Hi guys! І з вами вчитель-словесник Олександр Черкас. Тут ми говоримо про літературу просто і круто. І на цьому уроці продовжимо розмову про творчість генія нації, пророка Шевченка. Художня спадщина митця актуальна зараз як ніколи. Вельми втішно, що поета вкотре успішно вписано в культурний мейнстрим часу. Його тексти цікавлять молоду українську еліту. До прикладу, фрагмент музичної композиції «Думи» у виконанні Артема Пивоварова та Наді Дорофеєвої. Увага на екран!
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Шановні семикласники і семикласниці, роздивіться уважно ілюстрацію на екрані. Її автор Олександр Грехов кілька років тому поєднав, здавалося б, непоєднуване – Тараса Шевченка та Гаррі Поттера. Як ви думаєте, чому саме Гаррі? Що спільного між ними? Поставте відео на паузу, обговоріть із учителем-учителькою, однокласниками чи однокласницями. Мені тринадцяти минало, я пас дементорів за селом. Незважаючи на ранню втрату батьків, і Тарас і Гаррі отримали можливість реалізувати свої таланти в найпрестижніших закладах освіти – Хогвартс та Імператорська академія мистецтв у Петербурзі. Гаррі Поттер – чарівник, борець зі злом та головний герой знаменитої серії фентезійних романів англійської письменниці Джоан Роулінг і серії фільмів, знятих за її книгами. Творчість Тараса Шевченка, як і об'єкт вивчення, не втрачає актуальності і потребує постійного оновлення підходів до розкриття феномену митця. Кожна нова доба по-своєму актуалізує контент його творчого послання, відповідно до своїх духовних наукових пошуків завдяки зверненню до нових методів пізнання. Створюють не лише меми, а й смішні відео.
Мені тринадцятий минало, я.
Тринадцяте минало я. Хто я?
Я пас.
Пес Патрон.
Я пас хто?
Автобіографічні мотиви прослідковуються в багатьох творах Тараса Шевченка. У проблематиці й тематиці бачимо, що поезії ввібрали весь спектр емоцій автора, передають його переживання. Вірш «Мені тринадцяти минало» датовано тисяча вісімсот сорок сьомим роком. У цей час митець перебував в Орській фортеці. У цей форпост на кордоні із Середньою Азією, яку саме тоді заходилася поглинати Російська імперія, рядовий п'ятого лінійного батальйону Оренбурзького корпусу Тарас Шевченко прибув двадцять другого червня тисяча вісімсот сорок сьомого року. А наступного дня його було зараховано до третьої роти. Відтепер усе життя поета мусило зводитися до муштри і казарми. Муштра передбачала щоденні вправляння з виправки, ходіння учебним шагом в три прийома та досконалого володіння рушницею. А про казарму, у якій мусив жити поет, його біограф Павло Зайцев на підставі листів та спогадів писав таке, цитую: «Сморід людського поту та бакуну солдатських люльок, вічний галас і крики – це були муки, від яких не було куди тікати. Коли по вечірньому сигналу двері казарми зачинялись». Кінець цитати. Досить цікаво, що майже всі вірші періоду Орської фортеці ніби погляд на українське минуле та нарікання на свою нинішню скруту в степу безкраїм за Уралом. Ознайомимось зі змістом вірша. До вашої уваги відеопоезія.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приясно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубеє, і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог, Нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, отирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Проведімо словникову роботу. Уже прокликали до паю. Пай – частка заробленого чи трапеза, за якою їжу ділять на частини. Плоскінь – волокно, призначене для прядіння, яке отримують способом вимочування у воді, річка, ставок, чоловічих рослин, конопель. Проаналізуємо твір, але спочатку звернімось до теорії літератури. Мотив у художньому творі, з італійської привід спонукання, тема ліричного твору, іноді другорядні теми, що доповнюють основну, найменший елемент сюжету. Основний мотив поезії «Мені тринадцяти минало» – показ безрадісного дитинства ліричного героя, мить його гіркого прозріння, цитую, «Не дав мені Бог нічого». Мотив усепереможного життєлюбства, доброти, любови. Картини та образи. Образ ліричного героя тринадцятирічного хлопчика-кріпака, образ природи, село, соціум, дівчина, художні засоби, риторичні запитання. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Епітети, небо голубеє, тяжкі сльози. Порівняння. Неначе Бога, мов прокинувся, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Метафори, контраст, запекло, почервоніло і рай запалило. Дивлюся, село почорніло. Риторичні оклики, поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Анафора, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Зверніть увагу на літературознавчий словник, у ньому можна знайти тлумачення кожного художнього засобу. Відскануйте ку ар-код або перейдіть за посиланням. Ідея поезії. Осуд жорстокості світу, кріпаччини, у якому знедолені діти рано розуміють трагічність власної долі. Показ незахищеності дитячої душі. Шановні семикласники і семикласниці, прошу поставити відео на паузу і прочитати вдумливо вірш «Мені тринадцяти минало». Після прочитання обговоріть із учителем-учителькою, однокласниками-однокласницями або близькими чи рідними враження від цієї поезії.
Із поверненням. Твір надзвичайно емоційний. Читач-читачка може спостерігати різкі зміни настрою ліричного героя, вони надзвичайно контрастні. Спробуємо показати зміни, прочитавши фрагменти, на які можна поділити вірш. Рекомендую оформлювати нотатки в зошиті. Увага на екран. А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. У цих рядках ліричний герой усвідомлює несправедливість, прозріння. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. А в цьому уривку пекло на землі. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє – лани, гаї, сади. У цьому фрагменті твору людське тепло повертає втрачений рай. Переживання ліричного героя надзвичайно близькі поетові, тому що Тарасові в дитинстві часто доводилось пасти чужі панські ягнята. Недарма автор вибудовує оповідь від першої особи. Логічно припустити, що це підкреслення автобіографічності поезії. Чи помітили ви, як підписано вірш? Що означають літери ен ен? ен ен – nomen nescio, що в буквальному перекладі з латинської означає «я не знаю імені». Це скорочення використовують для підпису висловів, якщо автор їхній невідомий. Також його застосовують і як заголовок. Багато творів Шевченка мають такий заголовок. Отже, ми з вами проаналізували поезію «Мені тринадцяти минало». Більше інформації знайдете в конспекті до уроку. Також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте Укрліт. Ну і література інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!